Війна йде тому, що люди не знають Бога, не знають Божої волі на своє життя, тому підтримують війну і насильство. Той, хто несе війну, служить сатані і тому має нести покарання тут на землі і у вічності. Так сказав Господь, бо від Бога нічого не приховаєш. Блаженні миротворці, каже Бог, а ті, хто несуть мир, є синами Божими. І тому для них Господь приготував Царство Боже. Щоб не бути обманутими, треба кожного дня пізнавати Бога через Його Слово і відкровення, пізнавати Його волю на наше життя, щоб знати своє покликання і призначення, знати ту спадщину, яку Господь приготував для вірних. Для цього є церква, пророки, апостоли, служителі для нашого зростання у повноту зрілості Христа.